Всім привіт! Ви на каналі Арина Маркова Мандарина, і сьогодні ми будемо розпаковувати розпаковочку з АВРОРИ. Так. Так. Ми купили, ну, вот такі от наліпки. Буде відео, як я їх буду клеїти в свій блокнот, той, що я вам показувала. Там, де у мене сторіночки. Так от. Дві такої одинакової упаковки. Так, їх ми вже показали. Тепер я купила собі отакі от наліпки. Я не знаю, це можуть бути либо на ногті, либо на якісь там сторінки. Але вони дуже маленькі. Маленькі. Мені кажеться, що вони на нігті. Тут ще китайські всякі ребуси, і вони дуже прикольні. Вони прям, дивіться просто. Наскільки він маленький. Оцей от. І це теж наклейка. Мені саме більше з цих всіх дівчаток нравится оця от. Зараз я вам покажу. Ця от. Той, хто любить аніме, мене понімає. Так. І отакі от значки. Такі на рюкзак, теж в АВРОРІ. Ці по дев'ятнадцять гривень. Це за двадцять дев'ять. І ці по двадцять чотири. Отакий от обзор у нас сьогодні получився. Е, Заходьте на мій профіль, там буде відео, як я клею оці от наліпки в свій блокнот. Всім пока!